Я представлю свої топ п'ять кращих силіконок. Хтось вчепився. Мої надії <laughs> тепляться на, на спіймання ще когось. Якась частина є активною. Ух ти! Мої щирі вітання колегам-рибалкам. Я Олексій Лисиця, ми на каналі FishingStock. І сьогодні до вашої уваги пропоную риболовлю спінінгом. Я знаходжусь на такому класному, мені давно відомому ставочку Полтавської області поблизу Горбатівки. Ловити буду спінінгом щуку. Зроблю усе можливе, аби було цікаво, тож не перемикайтесь. А паралельно з безпосередньо риболовлею я представлю вам, шановні колеги рибалки, свої на сьогоднішній момент топ п'ять кращих силіконок. В принципі, вони давно відомі, давно на слуху, і я впевнений, що і у вас вони в багатьох є на вершині <laughs> власних хіт-парадів. Тож запрошую. Щойно було клювання на селі Ремікс Чібіка. Потримав, мабуть, когось на гачку там кілька хвильок, кілька секунд, і все на тому завершилось. В принципі, хоч я й подвійний використовую гачочок, але він зовсім маленький, якщо не, не підсікти, як я зробив, а просто підняв вудочку по карасевому, по фідерному, бо недавно фідером ловив, то от такий результат і буде. Але, ух ти, ні. Але риба є, хтось відгукнувся. Будемо, будемо шукати. Якась, по-моєму, величезна рибина вхопила. <laughs> Така величезна рибина, це, це дрібненький окунь. Сель Ремікс. Ой. Загалом то спіймання некрупної риби на місці, де ти очікуєш, чи хоча б надієшся, що там щось крупне стоїть, ну, зокрема щука. Це ознака того, що цієї самої крупної щуки там, ну, або немає, або вона тут поодинока і дуже рідко забріда на цій території. Ну, наскільки рідко, що дрібнота собі дозволяє на, на відкритій місцевості так нахабно себе вести, <laughs> атакувати щучі приманки. Я маю на увазі некрупний окунець, з'їв щучу приманку здалеку, з викиду. Тобто він, ну, майже, я так думаю, не боявся того, що його з'їдять, оскільки він знаходиться на відкритій місцевості. Ну, такий невтішний прогноз, невтіш... невтішна <laughs> ознака. Але що ж поробиш?
Години дві так точно я вже провів в намаганнях зловити щуку. За цей час заробив рівно два клювання. Одне з них був малесенький окунчик, а друге, ну точно щука, бо вона подригалась кілька секунд і відвалилась. Ну, власне, і все. Я тепер, я тепер <laughs> загалом розумію, чого, чого тут пусто, немає рибалок і навіть їх слідів не видно. Мабуть, таки біда з рибою чи з кльовом. Ну, не опускаємо руки. Доволі неприємний вітер, я би сказав. Гуляє по поверхні водойми. Ну, як мінімум, ловити легенькими вантажками, то дуже незручно. Тут ще, тут ще більш-менш він в обличчя, а там, де був боковий, прям ух, хвилі вилітали з води. То про комфорт не сильно говориться. Колеги, кілька слів про класний, сучасний, надійний, перевірений і недорогий дальнобійний джиговий інструмент, яким сьогодні я користувався і, власне, не перший раз. Мова йде про Alta U N S вісімсот шістдесят два M. Даною вудочкою я користуюся, мабуть, кілька місяців так точно. Тільки, тільки позитив і класні емоції. В принципі, це реально спінінг нового покоління, як найкраще, на мою думку, підходить для лову наших щуки, окуня, судака, в першу чергу джигом і з берега. Е, ну, Alta U N S вісімсот шістдесят два M е, має тест п'ять двадцять вісім грамів і довжину два метри п'ятдесят дев'ять сантиметрів. В принципі, бланк виготовлено з корейського карбонового перепрегу Skyflex модульністю тридцять тонн. Що там, ну, кільця з тонкими вставками, вони з оксиду цирконію, це є аналогом Torzite, котушка-тримач Webo, ну і розташування кілець згідно ка ер концепції перевірено, все якби працює надійно так, як треба. Найкомфортніший діапазон використованих вантажків, як на мене, це десь десять-двадцять грамів. Проте можна і діапазон розширити в вищу сторону, бо запас міцності реально, реально <laughs> такий, як треба.
От, ем, в принципі, хотілося б відзначити дальнобійність. Якщо в поєднанні з тонесеньким шнурочком, то реально можна за горизонт закинути приманку, це без, без всяких. Е, висока чутливість, е, ну, сенсорика, інакше кажучи. Тобто я, ну, зловив вже достатню кількість щук, трохи окунів, і ну, реально навіть найменші клювання я відчував, вони чітко так, чітко і дзвінко <laughs> передавались через бланк, тому сенсорика просто супер. Ну, власне, для більш таких важчих е, грузил, монтажів можна говорити про делікатність вершинки, і це дає, дає можливість зробити філігранну проводку, що для мене особисто це важливо. Ну, а запас міцності він дозволить побороти, додасть значно більше шансів впоратись з трофеєм, <laughs> чого, чого я щиро всім бажаю. Хай у нас будуть трофеї і побільше. Дякую. Підкажи, будь ласка, де риба? Щось з нею туго сьогодні. Друзі, не менше чотирьох годин я вже сьогодні рибалю, буду, мабуть, що завершувати. Щось немає натхнення, вітер набрид, не клює. Я при цьому не стану стверджувати, що там мало риби, вона якась не така, водойма, щось ще. Е, ну, цілком ймовірно, я просто щось неправильно робив, не таку схему, не там, не там ловив, не ті приманки використовував. Таке буває, нормально, в принципі, річ. Але оскільки я наповненості <laughs> на власної душі рибальської ще не отримав, то збираюсь, збираюсь на кілька годин завтра вискочити і порибалити. Мабуть, це буде вже річка, тому, тому вірю, що все попереду. Не перемикайтесь. Знову вітаю, друзі, а ми вже на річці Псел. Спробую реваншуватись за вчорашнє. Вірю, буде цікаво. Хтось вчепився. Щупак. А, такий щупак. От, тук-тук-тук-тук. Я сьогодні без підсака сам. Як чесно, не очікував, що отак прям з русла одразу хтось цапне. Є тішет, такий зубан, чи той щупан. Будемо відпускати. Ой. Перше клювання, на щастя, не забарилося. Сталося воно прямо посередині річки. І, зізнатись чесно, до цього я, ну, до цього хвилин там двадцять-тридцять, може трішки більше обловлював Затоки мілководні, ну, з тим же єтішедом на двох та трьох грамах, на двох, мабуть. От, але я звернув увагу, що вода спала в порівнянні з тим, що тиждень тому назад я був. А це якби таке явне свідчення того, що риба, е, риба покидає прибережні мілини і рухається в сторону глибин, бо їй просто там комфортніше. Отже, буквально там, мабуть, третє чи четверте закидання на русло і, і бабах, гарне, гарне клювання, риба засіклась, все ок. І якщо ви звернули увагу, то вона ще, ну, вона, ця щука, в саму, як кажуть, шахту заковтнула. Це таке хороше, яскраве свідчення того, що принаймні якась риба, якась частина є активною. Ух ти! Блін. <laughs> Нічого собі. Це щось дрібненьке, але... Але таке є. Знову є тішет, ну я його не знімав. Так. Ой. Ну, це капець. Буквально п'яте чи шосте закидання і, і знов клювака. Я здивований приємно. Невеликий щупак. Так, звільнив я з гачечка і відпускаю. Такий, ну, звісно, не заліковий, але такий грам чотириста щупак. Пливе. Ну, друзі, як чесно, я такого давненько вже не пам'ятаю, щоб на Пслі, мабуть, із, ну, здається, із шести за... закидів, бляха-муха. Така подача була. Із семи за... Ой-ой-ой. Із семи вже закидів чотири клювання і... Живий поводок. Чотири клювання і... Ну, там же було. Чотири клювання і три щуки. Це, це щось unbelievable. Ну, ну, подача була страшенна.
Ух, друзі, буквально хвилин двадцять, може тридцять тому назад видалась божевільна десятихвилинка, коли за неповні, реально десять хвилин не більше пройшло, я заробив чотири, навіть п'ять клювань. Е, зразу зловив три щучки, а потім четверта така гарнезна подача, але мимо. Я там е, переналаштувався, закидав, і, і ще було це п'яте було клювання. Я не встиг, правда, вибрати слабину, тому не підсікав, але, але витягнув єтішет без хвоста, і він сповз з гачка одинарно. Ну, як чесно, для Псла п'ять фактично клювань за десять хвилин це, Це, це круто. Продовжуємо. Поділюсь сміливим планом, оскільки явно був вихід щойно щуки, і я надіюсь, він не завершився. Загалом то для травня, ну і для теплої пори, не жаркої, не спекотної, а теплої, ну, вихід не рідко буває таким прям дуже короткотривалим, тому я розраховую, що активність хижачки, ну, як мінімум, там годину, півтори чи дві має тривати, тому я не гаю час, і оскільки нічого якби не відбулося на тому місці уже, де я заробив за десять хвилин чотири чи п'ять клювань, я йду на дуже подібне, мені я цю місцевість достатньо знаю, ну і спробую тут по свіжій рибі, надіюсь, вона тут буде, реалізувати можливості, що природа і кльов дають нам. Подивимось.
Друзі, наступив час все-таки озвучити ті топ п'ять приманок, які я вважаю найкращими. Я до них відношусь як до таких, що, ну, їх варто мати з собою, але <laughs> бути сто відсотків впевненим, що на них можна, як кажуть, виїхати і половити, абсолютно ні. Нема жодної приманки, навіть самої найулюбленішої, найефективнішої, яка би ловила завжди. Це нормально, вважаю. Е, власне, ці топ п'ять я не розставляв з першого по, там, по п'яте місце. Для мене, ну, це приблизно як футбольні <laughs> клуби англійської прем'єр-ліги, коли там в цьому турі один лідер там чи на другому місці, далі все перемішалось. От я приблизно так до приманок і відношуся. Тому е, озвучу все-таки ці топ п'ять. Почну з віброфоста Intech Slim Shad. Я ним ловив уже дуже багато часу, і особливо по активній, напівактивній щуці в першу чергу. Ну, він просто, просто бімба. Що стосується теми далі віброфостів, то загальновідомий, я думаю, що улюблений у дуже багатьох, особливо у човни, у човновиків рибалок, це Bait Breath T T Shad. <clears throat> Ну, для берега я частенько три і два дюйма використовую, а взагалі то чотири, чотири і вісім, оці лопушки, так, <laughs> так би мовити, вони чудово витягують щуку з глибини і прекрасно працюють. Ще хотів би в обов'язковій формі е, позначити, це Turborib Intech, такий напів, ну, власне, це є твістерочок, але хвіст у нього маленький, акуратний, гра достатньо така плавна, теж акуратна, але дуже-дуже він ефективний, в першу чергу по, по пасивній рибі. І загалом то, ну, я люблю трьохдюймовий розмір, а є тут і два, ну, для окуня, ну і для щуки, мабуть, що чотиридюймові іноді бувають кращими. <clears throat> Не відправляюся давним-давно вже на риболовлю без бетбрізовських ес ель реміксів, чібіків, зокрема. Ну, вони, як для берега, часто, часто являються номер один. Я вже й не можу пригадати, скільки змагань було <laughs> на ці чібі виграно. От. Ну і варто зазначити, точно, однозначно варті уваги, це Bait Breeze Yeti Shad.
два і вісім дюйма або три і чотири дюйма. Ну, є ще більш дорослий розмір, загалом то для щуки він є цілком ефективним і класним. О, це, це риба. Такий окунисько. Хай Бог милує. Хтось з третього клювання на окуня схоже. А, точно. Тут, ну, самий дрібний ще окунь. По центру русла. Ну, такий нормальний окушилко. О. Пливе. Доволі типова, як на мене, складається картина. Ну, от, скільки там, три, три щучки і кілька окунів я зловив. Всі вони клюнули на руслі. Е, загалом то я бачив і жерех, і головень там плюхались на русловій частині. Е, з падінням води це не дивно. Знижується рівень води, риба рухається вниз по течії, ну і в бік русла виходить з прибережних мілин. От, тому тут рибалкам варто на це <laughs> звертати увагу, аби зловити. Так, щось уже дві проводки і не було клювань. Алло, гараж. Мій план не особливо вдався, бо я хотів на прогрітому такому прямому місці половити щуку. Проте зубастої не було, принаймні крупних екземплярів так точно, лише окуні. Вони теж на здивування клювали посеред річки. Зате викристалізувалась така думка, ідея щодо оптимального монтажа, щодо оптимальної приманки. Зараз це чотири-п'ять грамів, шарнір з одинарним гачочком і приманка в даному випадку Bait Breath E T Shad, Віброфост. І що дуже важливо, я закидаю апстрімом, тобто вверх по течії, так, щоб приманку зносило вниз. Акуратно вона там з поганеньким, м'яко кажучи, контролем, але плавно, акуратно рухається над дном і, схоже, це щуці з окунем як мінімум до душі. Ну, кліщі, ховайтеся. Такий гарнезний пляжик, захований за непрохідними майже чагарниками.
Що ж, більше години пройшло з того моменту, як я залишив це місце. Місце моє, моїх на сьогодні найяскравіших звершень. десять хвилин і чотири, а мабуть п'ять все-таки клювань. От я так вважаю, що за годину рибка мала відпочити, я тим більше всю відпустив. І більше того, після спіймання цих трьох щупаків ще було от два клювання, одне так точно, ну і друге, будемо так вважати. Тому рибка тут більш-менш не насторожена, більш-менш не злякана є, повинна бути. І тому мої надії <laughs> тепляться на, на спіймання ще когось.
Що ж, друзі, завершуватиму сьогоднішній рибальський день. Тривав він десь годинки три. На відміну від учорашнього, коли я майже нічого не зловив, то за ці три години я отримав нормальні такі десяток клювань, зловив щук, зловив окунів. Загалом то вважаю повну насиченість, <laughs> наповненість своєї рибальської душі цим рибальським днем, тому сміливо завершую. Власне, всі мої такі глобальні і не дуже плани я так більш-менш реалізував. Розповів про свої топ п'ять щучих приманок, зловив рибу, реабілітувався за вчорашнє фіаско. Ну і ще раз дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, все буде Україна!